Я вітаю вас, друзі, сьогодні. Всім величезний привіт. Давайте сьогодні з вами погуляємо біля зрілого, такого дзвенячого насінням поля. Я завжди люблю гуляти. Кожної осені я вам знімаю відео. А коли вже все визрівше, закінчився серпень, почався вересень, ми з вами також разочок гуляли, було ще все зелене. А зараз починає червоніти листя на кленах. Дуже гарно. І я вирішила зробити вам таку прогулянку і розповісти про ресурс життя, як я його відчуваю зараз і як він мені взагалі здається. Багато хто питає, як же ж це його зараз жити? Де брати ті сили? Здається, що весь світ відвернувся, десь живе своїм життям, а ми живемо своїм життям. Правда? Здається так? Кожен виживає як може, хоча казали всі, що епоха виживання пройшла. Не пройшла, саме тільки почалася. Дуже хочу показати вам, друзі, неймовірно красиві ягоди. Дивіться. Бачите? Гляньте. Яка краса, яка гарнюня краса. Я оце любуюся, милуюся ними весь час. І вони якраз так зріють, так гарно, так гарно-гарно. Гляньте. Бачите, які гарні? Дивіться, яка краса. Я навіть не знаю, як вони називаються, могла б вам сказати, але не знаю. І знаєте, друзі, коли ми говоримо про те, де брати ресурс, я, коли на собі випробовую ці всі такі методи, багато років я займаюся медитаціями, глибинними такими духовними пізнаннями. Багато різного всього випробовувала на собі, але хочу сказати вам, що я усвідомила дуже цікаву річ. Річ таку, яка в мені дуже гарно працює. Якщо працює в мене, значить працює у всіх. Я буду вам показувати стиглі насіннячка, такі гарні, гарні пухнасті, які вистигли і будуть обсипатися, щоби зійти навесні. Знаєте, кожного разу я приходжу до озера і кожного разу воно інше. В тому плані, що дуже швидко все змінюється і кожного року по-іншому воно квітне, по-іншому розкривається оця вся квітучість. І так як зараз уже така гримляча, дзвеняча осінь, то якраз Видно, мабуть, що має бути на слідуючий рік. Мабуть, воно десь має сенс, сам ландшафт показатися зараз нам, який буде навесні. Я думаю, що буде вже більше оці такі квіточки, знаєте, мороз був у нас, так на Україні називається. Такі фіолетові вони, рожеві, червоні, різні бувають. Так <laughs> от, цього року було його зовсім мало. А того року все було прям ним всипано. І так гарно я такі букети наривала. Багато-багато. Оберемками такими просто обіймалася з цими квітами. А цього року зовсім мало. Так от, друзі, коли задавати собі питаннячко, де ж брати ресурс? А що таке ресурс? Що таке ресурс, як ви думаєте? Ось така, тут є така лавочка гарненька. Так от ресурс, друзі, він створюється власними намірами, власним бажанням. Коли ми вміємо зупиняти з вами те, що нас розкручує, розганяє в депресію, якщо вона нас це змушує стресувати, все те, що змушує стресувати, ми маємо його зупиняти, тому що немає нічого справедливішого для тебе, ніж твій внутрішній світ. Як тільки ми усвідомлюємо, що на наш внутрішній світ впливає все до тієї пори, поки ми не зупинимо цей вплив, зразу життя стає іншим. Стає воно зовсім не схожим на звичне життя без претензій. Інколи буває так, що замислишся над такими важливими речами. Ось проводила вебінар про цінність сенсу життя, так, в період катастроф. До речі, друзі, хто оплатив вебінар і не прийшов, я вам відіслала на ваш імейл. Перевірте, будь ласка, копію я вам відіслала всім. Я надію, що ви його пройдете самостійно. Там є дуже чудова практика. Практика неймовірна. Я її написала ось буквально перед вебінаром. Глибока, медитативна, для усвідомлення, для очищення, для балансу, для гармонізації. Ну, просто вона дуже така глобальна, глобального впливу на психіку, на тіло, на енергію душі. Так от, про сенси життя, коли ми говорили, так, сенси буквально змінилися за останні 20 років.
Кардинально сенси змінилися, особливо коли у нас почалася війна, то цінність життя і цінність свідомого життя стала вище, чим раніше взагалі ми про це з вами думали. Це настільки потрясло, знаєте, такими потрясіннями глибокими нас усіх, і ми ще довго будемо це переживати. Але все ж таки, якщо думати про майбутнє, то ми також з вами маємо знати, що ресурс ти візьмеш тільки тоді, коли всередині тебе почне відроджуватися саме та <laughs> така імпульсна штука, як її назвати. Зараз, ви знаєте, багато, боже, як гарно. Зараз багато не треба думати, зараз все відбувається миттєво. І показати вам краплиночки роси на сонечку. Видно? Конюшина ось така молодесенька, гарнюня. Гляньте, як переливається. Якщо камера передає, переливається вон, краплиночки прям сяють. І дійсно, коли краплинка роси, да, коли вона відображує сонце, то в ній ціле сонце загорається. Отак вона просто як краплинка води. А коли попадають промінь сонця на неї, так там ціле сонце загорається. Це неймовірно гарно. Неймовірно. Ось іще зацвіли красунечки. Така роса, така волога, така волога роса. Ой, яка гарна. Ой, яка ніби такі намистинки дійсно розсипані. Ух ти, яка краса. Тут тінь така. Сьогодні зранку дощ такий був гарний. Холодний-холодний дощ. Так от, друзі, знаєте, я на собі треную зараз імпульсні методи миттєвого зцілення. І збираюся зараз знов запускати новий курс. І думаю, як його зробити інтегровано об'ємним, щоб туди все вмістити. І оздоровлення, і духовне зростання, і глибоке самопізнання, і <laughs> цінності себе як людини на землі розкрити, і природні свої здібності розпакувати і застосовувати в кожному дні.
Так от, знаєте, воно все якось так зараз об'ємно дійсно відкривається, що хочеться його робити і робити, робити і робити. Головне, щоб це було комусь потрібно. Я дуже дякую вам, друзі, за спонсорство, за підтримку мене. Дякую мою команду. Я дійсно вважаю це дуже важливим зараз, тому що ми всі живемо в нестабільному світі, і якщо ти щось робиш, то ти маєш просто відчувати, що це комусь потрібно. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи хочете ви, щоб я запросила вас на такий об'ємний, неповторний курс, який я буду проводити. Напишіть, що би ви хотіли пізнати, що би ви хотіли розкрити в собі, що би вам робило життя корисним. Тобто корисним було для вашого життя. Ось так буде правильно. Дуже люблю цю траву, завжди тут фотографії роблю. Гляньте, яка краса. Бачите? Так от, хто працює з стихіями, напишіть, яка стихія вам зараз дає найбільше ресурсу. Як ви відчуваєте, друзі? Я знаю, що ви багато чого вже знаєте. Але повірте, якщо робити інтегровано, вливати все, з'єднувати зараз, то воно працює набагато ефективніше. Ой, яка краса, яка ніжність. Боже мій. Ще окреме відео зніму. Стихія, вода, краса, повітря, небо, земля, матінка. Які ще стихії ви знаєте, друзі? Окрім ефіру, окрім тих, що я назвала, 5. Знаєте ще? Напишіть. Так що ось набираємося сили, відчуваємо дзвін. І ще тут цвіркуни в траві цвіркочуть, щебечуть пташки десь там, шумить водичка. А я передаю вам величезний-величезний привіт. І кажу вам, що ресурс можна знайти в собі тільки коли ви вчасно зупиняєте свій пригнічений стан і розкручуєте, що? Радісні вібрації в серці. Знаходите, згадуєте щось саме-саме таке, що може вас торкнути життям, таким, що от не зупиниш. І тоді з'являється енергія. Так що ось так от вам моя така порада. Відчувайте, насолоджуйтеся. Нехай завжди саме-саме найкраще. До побачення. До побачення.